Смарт-годинник – це не просто аксесуар, це маленький кардіолог на вашому зап'ясті. Щосекунди він аналізує ритм серця, фіксує пульс, варіабельність, нічну частоту та першим може помітити те, чого ви не відчуваєте, а саме аритмію.
Сядьте зручно та розслабте руку. Відкрийте застосунок кардіограми. Покладіть палець другої руки на коронку. Так ви створюєте замкнене коло і отримуєте одну відведену ЕКГ. Не рухайтесь і не розмовляйте 30 секунд. Дочекайтесь результату і відправте свою кардіограму лікарю.
Такі гаджети, як Apple Watch, Garmin, Samsung, сьогодні вміють значно більше, ніж просто розрахувати ваші кроки. Вони попереджають про нерегулярний ритм, пропонують вам записати одне відведення кардіограми і зберігають її так, щоб було зручно побачити це вашому лікарю. Чи зможе смарт-годинник замінити вам повноцінне дослідження? Звісно, що ні. Проте він може діагностувати аритмію тоді, коли ще симптоми не появились і коли ви її не відчуваєте. Смарт-годинник не ставить діагноз, проте він зберігає найцінніше – це час. Час помітити проблему і звернутися до лікаря. Ваше серце говорить щодня, і нарешті ми маємо пристрої, які його слухають.